Медичні ліжка, інвалідні візки, крісла для хіміотерапії та різноманітне приладдя. Речі, які є щоденною необхідністю для лікарні, нині Буковинському онкоцентру надали благодійники. Чернівецькі доброчинці в тандемі із німецькими партнерами забезпечили медзаклад гуманітарною допомогою. Більше про це у сюжеті. Медичні меблі та спеціальне устаткування. Чернівецькі благодійники фонду «Вікторія» налагодили співпрацю із німецькими партнерами, які передали гуманітарну допомогу Буковинському онкоцентру.
Und wir haben hier viele Betten.
Ми маємо тут багато медичного інвентарю, ось таких мобільних стільців, які нам уже не потрібні. Ми маємо цього достатньо. Ми не потребуємо цих речей, тому з радістю надаємо Україні.
Медичні ліжка, хірургічні, та й електричні, механічні, різні тумбочки, крісла для хіміотерапії, крісла для забору крові та інше медичне обладнання, тобто інвалідні візочки тут є.
Благодійники фонду «Вікторія» планують і надалі співпрацювати із закордонними партнерами, аби забезпечити якомога більше установ необхідним приладдям.
Німецькі благодійники шукають гуманітарний вантаж для передачі саме до нашого благодійного фонду «Вікторія», оскільки у нас між нами був підписаний меморандум про співпрацю. Ми дуже вдячні і Херманс Нінбург організації, і є спілка українців в місті Аугсбург, Німеччина, теж яка доставила, тобто організувала цю логістику.
Аби налагодити комунікації із європейськими, канадськими та американськими партнерами, у благодійному фонді як єдиний механізм щодня працює команда професіоналів, розповідає Руслан Раздорський.
Я дуже вдячний Тетяні Боднарюк, яка була ідеологом цієї вантажної епопеї, тому що ми з нею щодня, щогодини майже спілкувалися з приводу того, що коли приїде цей вантаж до нас. Я дуже вдячний своїй колезі Роксолані Петрик, яка так само організовувала цю всю роботу по доставці, по <clears throat> завантаженню цієї медичної апаратури, я би сказав, тобто обладнання цього.
Через повномасштабну війну Росії проти України багато людей вимушені були переїхати на Буковину. З того часу кількість пацієнтів, які потребують медичної допомоги, суттєво збільшилась.
Будемо використовувати в нашій установі, щоб наші пацієнти, які приходять до нас, могли комфортно перебувати в тих палатах, які вже у нас є. Я рахую, що в країні, в якій йде війна, потрібна будь-яка співпраця із благодійниками, із меценатами з Європи, які дають змогу нашим лікувальним установам отримувати те чи інше обладнання, що дає змогу надавати кваліфіковану медичну допомогу.
На досягнутому не зупинимось. Саме так вважають чернівецькі доброчинці і діляться подальшими планами.
Волонтерство це не професія, це не Це не робота, це поклик душі. В місті Чернівці дуже є багато внутрішньопереміщених осіб, які потребують і медичної допомоги, і гуманітарної, тобто продуктової допомоги. Будь-яка можливість у нас є, ми беремося за цю справу і робимо її відверто.
Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.